Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі курча. Ось таке виходить красиве курча. Ось так воно виглядає з іншої сторони. Робити паперове курча дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі курча, беремо квадратний листок розміром десять на десять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік удвічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І розкладаємо назад. Загинаємо кут до центральної лінії. Загинаємо ще один кут до центральної лінії. І ще один кут загинаємо. Розвернемо листок. Збоку відступаємо широку полоску і загинаємо листок на іншу сторону. Тепер з іншої сторони відступаємо широку полоску і загинаємо листок на іншу сторону. Загинаємо збоку кут. І з іншої сторони загинаємо збоку кут. Тепер беремо зверху кут і загинаємо його ось так. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер курча вже готове і його потрібно розмалювати. Для того, щоб орігамі курча розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо курча так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі курча вже повністю готове.